Програма "Гроші" знайшла у Сумах незвичайне ріелторське агентство. Тут продають справжні повітряні палаци, одуривши і сліпих, і зрячих. У сліпих аферисти позичили приміщення, у якому пообіцяли зробити ремонт. А зрячим запропонували купити квартири на місці котловану під знесеною будівлею сліпців. Такого ви ще точно не бачили.
Журналісти програми "Гроші" потрапляють на гачок. Лише кілька годин у місті Суми, а за нами невідступно слідує тоноване авто.
М тридцять вісім тридцять.
Машина намагається триматись впритул. Наша техніка відмовляється працювати.
Вечер перестает быть днем.
За кілька місяців до цього з історією, в яку важко повірити, до громадської приймальні програми "Гроші" із Сум приїхали люди.
І кожен раз п'ю таблетки від давлення сердечні і за те, щоб мені успіти заробити кредит, так як у мене заложена хата.
Проходьте, ось тут у нас кухня. Я чайок поставлю. Тут у нас кабінет. А ось тут у нас вітальня. Знімайте взуття, заходьте, будемо підписувати угоду. Що, ви не бачите тут офіс? Даремно. А от сумський підприємець не лише побачив, але й продав фешенебельний офісний центр тричі. Ще три роки тому тут був будинок Сумського товариства сліпих. Місцевий підприємець взявся допомогти нужденним і замість старого мотлоху звести тут надсучасний офісний центр, частину його віддати законним власникам, сліпим людям.
В первую очередь это помещение планировалось для, для производственных нужд. Необходим нам также был центр реабилитации работников с недостатками зрения, открыть медицинский пункт для того, чтобы, ну, помочь, скажем, коллективу.
Сліпі дуже розраховували на новий затишний корпус, адже вже третій рік туляться у старому напівсараї.
Вот все, что здесь мы находимся, это же прошлые, как говорится, годы.
Будівельник розвалив старий корпус, оточив яму парканом, вивісив банер з малюнком майбутнього офісу і побіг продавати майбутні квадратні метри.
пятьдесят тысяч долларов наличными мы дали Сахно Александру Николаевичу. Мы продали родительскую квартиру. Мы вносили каждый месяц определенную сумму денег. Сумма у нас оказалась семьдесят пять тысяч долларов.
Місцевий Остап Бендер далеко ходити не став. Шукав покупців серед знайомих та друзів.
Были друзьями, они к нам приходили в гости, на новоселье, приносили вазу в подарок с хорошими добрыми словами.
Спочатку продав офіси, потім знову ті ж самі офіси. Потім незбудований центр продав втретє.
У нас три договора есть на одну и ту же самую площадь. У нас, Валентины Павловны,
Изначально мошенничество. Он одну и ту же еще не построенную площадь уже по три раза людям продал.
непостроенную площадь уже продал три раза.
Аферисту грошей не вистачило, і підприємець включив усю свою уяву.
План двухэтажный. Вот цоколь. Первый этаж, второй – это офисные, а дальше третий, четвертый, пятый – это квартиры.
Которых нет.
Которых нету по проекту.
Віртуально.
Чоловік домалював ще кілька поверхів до проекту і став продавати вже уявні квартири над неіснуючим офісним центром.
Два поверхи – це була офісна будівля, а далі він ще придумав квартири житлові з французькими окнами і імпортною сантехнікою. Ну, на проєктах цього нема, це він уже віртуальна у нього була мисль про ці квартири.
Не повірити продавцю повітряних офісів було важко.
И мы ходили в областную администрацию, у Сахно Александра Николаевича там был кабинет. Он написано «Советник Сахно Александр Николаевич». Как можно было такому человеку не поверить? Который в доверии губернатора, который в доверии у депутата Верховного Совета. Как ему не поверить?
Все, кто пострадавшие, они их раньше знали, общались с ними. И получается, что это было целенаправленное действие шахрайства.
У Сумській мерії шоковані. Чиновники стверджують, дійсно товариство сліпих затверджували будівельний проект.
Ділянка реконструкції в структурі кварталу.
Але лише на триповерховий виробничий центр. Про квартири тут навіть і не чули.
Поверховість – три поверхи. Гранично допустима висота будівлі – чотирнадцять метрів. Офіси, коридори, житла не передбачені.
Ошукані мешканці котрий рік оббивають пороги міліції і прокуратури.
Є криша з, з погонами.
Наче на підтвердження цих слів помічаємо за собою підозріле авто.
Тоже он со светом ехал даже. А это свет решил.
Знімальну групу невідступно переслідує тонований автомобіль.
Телефон трещит. Он уже понял, что его спалили.
Після того, як місцевий Шерлок Холмс розуміє, що його помітили, машина зникає за парканом міської міліції.
Прямой в мусарку поехал.
Їдемо далі. Нерухомість псевдобудівельника знаходиться по всьому місту.
В этом доме Сахно Александр Николаевич приобрел квартиру для своей дочери.
Вот дом семь этажей построили практически одновременно с тем домом, который Сахно пытался строить для нас.
А ось цей будинок підприємець обіцяв віддати інвесторам, щоб вони не звертались до міліції. Як з'ясувалось під час зйомок, кожному.
Предлагал этот дом мне.
Этот дом Александр Николаевич Сахно обещал мне.
Ми шукаємо підприємця. У нас до нього виникло багато запитань.
Ось тут за документами знаходиться фірма. Зараз ми знайдемо керівника і задамо йому всі питання.
Виявляється, горе дільця шукають не лише журналісти програми «Гроші».
Ви не з налогової?
Ні.
А откуда?
Ну, яка вам
Вони шифрують. Большая разница. Я не наводчик у налоговій.
Але коли зізнаємось, хто ми, чоловік стає більш говірким.
У його є тенденція шулера. Давно треба було посадити.
Вони оце розтарабанили весь е, этот, Д С К.
Виявляється, тут чоловіка годі й шукати.
Олександр Ніколаєвич Сахно, тут його офісу немає. Він в городі, а тут у його тільки имущество є, тобто воно закрите і не продано.
Аферист успішно ховається, адже суми, які він набрав під уявні квартири та офіси, вражають.
Він підшукував мешканців міста Суми, які бажали купити комерційну або житлову нерухомість, уклав з ними договорів на суму більше ніж три мільйони гривень.
На камеру в обласній прокуратурі обіцяють, вже через кілька місяців ошукані інвестори зможуть отримати результат по кримінальній справі.
Питання про прийняття в кримінальному провадженні процесуальних рішень можливо буде після отримання висновків експертизи або до кінця поточного року, або в січні дві тисячі шістнадцятого року. Передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Схоже про те, що йому доведеться нести відповідальність, горе-будівельник знає.
Он на допрос не пришел, а лег в больницу. В этот же день дочь получила в подарок две квартиры, дом и участок, все в центре города. Сейчас на счетах корпорации «Сант ноль», нету ни единого сотрудника, нету офиса, нету ничего.
На наші дзвінки підприємець вперто не відповідає і лише коли машина знімальної групи залишила місто, передзвонює сам.
Я не буду коментар давати, іде досудове слідство, адвокат мені запретили.
За хвилину сумський Остап Бендер знову телефонує і уточнює, вся ця історія – хвора вигадка сумчан, прокурорів та чиновників.
І все, що вони кажуть, це не відповідає дійсності.